З вами Ірина Панченко і завершуючи курс занять за темою паралелограм, як завжди, пропонуємо вам задачі, які були на ЗНО різних років, якраз саме за цією темою. Отже, дві тисячі десятий рік. Задано ромб. На малюнку зображено ромб, у якого відомо, що кут між діагоналлю та стороною двадцять п'ять градусів, а знайти слід кут Б ромба. Задача не складна, це тестова задача. Отже, що ми з вами пам'ятаємо? Що діагональ ромба є бісектрисою його кута. Отже, якщо А С є бісектрисою кута Б А Д, то весь кут Б А Д, кут ромба, дорівнює двадцять п'ять помножити на два дорівнює п'ятдесят градусів. Якщо весь кут ромба п'ятдесят градусів, то кут Б як сусідній з ним, в сумі з ним дає сто вісімдесят градусів. І для того, щоб знайти градусну міру кута Б, достатньо від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят градусів. Отже, градусна міра кута Б сто тридцять градусів. Слід обрати правильну відповідь сто тридцять градусів. У дві тисячі десятому році була ще одна задачка за нашою темою. Задача така. На рисунку квадрат А Б С Д і довільний трикутник Б К С саме от таким чином розміщені. Відомі периметр квадрата двадцять чотири сантиметри, відомий периметр трикутника двадцять сантиметрів і е, пропонують знайти периметр п'ятикутника А Б К С Д. Ну, з чого слід розпочати? Оскільки у нас є квадрат, а ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні між собою, тому, знаючи периметр квадрата, можемо знайти його сторону, наприклад, сторону А Б. Сторона А Б квадрата дорівнює, четверта частина від вісі, сторона А Б квадрата дорівнює шість сантиметрів. шість сантиметрів, шість сантиметрів, шість сантиметрів і шість сантиметрів. Для себе бажано навіть надписувати на рисуночку числа, які у вас вийшли, щоб ви вже бачили, що ви знайшли. Давайте тепер подивимося, з чого ж складається периметр нашого п'ятикутника. До речі, хочу наголосити, що тут марна справа знаходити кожну сторону, наприклад, трикутника, бо про трикутник нічого не відомо. Його вид у нас невідомий. Тоді давайте подивимося, з чого ж складається периметр п'ятикутника А Б К С Д. Він складається зі сторони суми сторін А Б, Б К, К С, С Д і А Д. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, є. Тепер, з чого складається периметр трикутника Б К С? Периметр трикутника Б К С у нас складається з Б К плюс К С і плюс Б С. Подивіться, будь ласка, Б К плюс К С і плюс Б С. Але Б С у нас сторона квадрата, отже, вона дорівнює шість сантиметрів. А весь периметр трикутника у нас двадцять сантиметрів. Це означає, що сума сторін Б К плюс К С у нас чотирнадцять сантиметрів. Тоді А Б у нас шість сантиметрів, Б К плюс К С в сумі чотирнадцять сантиметрів, С Д шість сантиметрів і А Д у нас також шість сантиметрів. Таким чином, давайте подивимося, що у нас відбувається. шість та чотирнадцять – двадцять, двадцять і шість – двадцять шість та шість – тридцять два сантиметри. тридцять два сантиметри. Слід вибрати правильну відповідь тридцять два сантиметри. Задачка дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році була задача, в якій рисунок ви маєте зробити самостійно, тобто рисунок не був заданий. Було сказано, що є квадрат, я його позначила А, Б, С, Д, і е, є якась точка на діагоналі квадрата, я її назву, наприклад, точка М, відстань від якої до сторін квадрата два сантиметри і шість сантиметрів. І треба знайти периметр нашого квадрата. Е, є зображення квадрата, я його назвала А, Б, С, Д наш квадрат. Вибрала якусь точку, назвала її точку М. Тепер давайте з вами згадаємо, що то є таке відстань від точки до прямої. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Отже, нам потрібно з точки М опустити перпендикуляр на сторону А Б, назвемо його, наприклад, М Н, і <clears throat> опустити перпендикуляр на сторону Б С. Назвемо цей перпендикулярчик М К. Отже, довжина відрізка М Н у нас два сантиметри, довжина відрізка М К у нас шість сантиметрів, а треба знайти периметр. Периметр, нагадую, це сума довжин сторін. Отже, для того, щоб знайти периметр квадрата, слід знайти сторону квадрата.
Е, які у нас є фігури на нашому рисунку? У нас є, наприклад, трикутник А Н М. Давайте з нього почнемо. В трикутнику А Н М. Що ми знаємо? Ми з вами знаємо, що він, по-перше, прямокутний, тому що М Н у нас перпендикуляр до сторони. Далі, далі ми з вами знаємо, що діагональ квадрата з його стороною утворює кут сорок п'ять градусів. У цьому маленькому трикутничку цей кут у нас, я його окремо можу намалювати, сорок п'ять градусів. Н М А. Але в кутному трикутнику, вибачте, один кут дев'яносто, один кут сорок п'ять. Це означає, що другий кут буде також сорок п'ять, бо сума гострих кутів дев'яносто. А з цього вже випливає, що цей трикутник є рівнобедреним. Тому довжина Н А у нас теж два сантиметри. Є. Далі, далі розглянемо ще одну фігуру Н Б К М. Давайте подивимося, що ж це буде за фігура. Це чотирикутник, у якого кут Н дев'яносто градусів, бо Н, М перпендикуляр до сторони, кут Б дев'яносто градусів, бо це квадрат, і кут К дев'яносто градусів, бо М К також перпендикуляр до сторони. Якщо в чотирикутнику три кути по дев'яносто градусів, то і четвертий кут дев'яносто градусів. Отже, дана фігура є прямокутником, в ньому чотири кути прямі. А у прямокутника, як ми пам'ятаємо, протилежні сторони рівні. Отже, Н Б у нас також шість сантиметрів. З цього у нас випливає, значить, не дописала, з трикутника А Н М у нас випливає, що А Н дорівнює Н М і дорівнює два сантиметри, а з, пар-, з прямокутника Н Б К М прямокутник, отже, з цього випливає, що Б Н дорівнює К М і дорівнює шість сантиметрів. Таким чином, сторона квадрата А Б дорівнює два сантиметри плюс шість сантиметрів, вісім сантиметрів. А периметр нашого квадрата дорівнює вісім помножити на чотири, тридцять два сантиметри. Отже, слід обрати правильну відповідь тридцять два сантиметри.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На рисунку зображено паралелограм і треба вибрати, які з даних тверджень є правильними. Ну, давайте почитаємо твердження. Перше твердження. Кут А Б С, позначаємо його для себе, плюс кут Б С Д, Б С Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Так чи ні? Звичайно, так. Це сусідні кути ромба, ромба, вибачте, паралелограма, а сума двох сусідніх кутів паралелограма завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Правильне твердження. Далі. А Б дорівнює С Д. А Б дорівнює С Д. Це протилежні сторони ромба, паралелограма. Отже, протилежні сторони паралелограма завжди рівні, це твердження таке ж, також правильне. А С перпендикулярно Б Д. А С діагональ, Б Д діагональ і у паралелограма діагоналі, звичайно, не перпендикулярні. Це твердження правильним не є. Тому слід вибрати правильним той варіант, де є тільки перше та друге твердження. дві тисячі двадцятий рік теж теоретичне завдання. Три твердження, треба вибрати правильні твердження. Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Звичайно, оскільки діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, то ділять кути навпіл. Перше твердження є правильним. Друге твердження. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Давайте подивимося, зобразимо довільний якийсь чотирикутничок. Якийсь довільний чотирикутничок. Ну, відразу, що діагоналі точкою перетину навпіл не діляться. Звичайно, є такі чотирикутники, але це не будь-який. Тому друге твердження неправильне. Третє твердження. Діагоналі будь-якого квадрата перпендикулярні. Це ми з вами знаємо. Властивість квадрата, діагоналі будь-якого квадрата завжди перпендикулярні. Твердження правильне. Отже, в даному завданні слід вибрати той варіант відповіді, де у нас правильними є перше та третє твердження. Ці завдання були в різні роки на ЗНО. Пропоную вам з ними ознайомитися і бажаю успіхів у вивченні цієї теми. На цьому наше заняття завершено.